Вітаю тебе, друже чи подруго. Я тут знайшов старенький, але, мабуть, один із самих реалістичних симуляторів Росії у світі відеоігор. Знайомся, Beholder, стратегія. Коштує немало небагато, але я перепрошую, 170 гривень в стімі. Також вона є на мобілки за 134 гривні. А це вже автоматично дає плюс за саму наявність офіційного мобільного порту. Я її, звісно, не купляв, грошей немає, ви мене бачили. Я просто чисто випадково знайшов її на компі оператора, і тоді понеслась. А за ці гроші, між іншим, можна купити 5 шоколадних батончиків Снікерс, 7 пляшок Кока-Коли ємністю в 1 літр і 0,47% американського танка М1 Абрамс. Якщо ти найближчим часом плануєш сам цю ігрушку руками помацати, то поки що це відео краще не дивись, бо від спойлерів ніхто не застрахований, а їх буде тут багатенько. Якщо ти залишився, тоді заварюй чайок і влаштовуйся зручніше, мій демократичний друже. Приємного перегляду. Почнемо з того, що цю гру розробила російська компанія Warm Lamp Games, що в перекладі на українську означає «гра тепла лампа». Ладно. Просто тримай в голові те, що розробники гри з Росії. Це важливо, і ми до цього ще в кінці повернемось. Сама гра показує нам якусь неназвану тоталітарну державу, звісно ж, із культом диктатора. Ставлю душу своєї мамці, що прообразом ігрового всесвіту став Радянський Союз або Росія, але із трішки гіперболізованим внутрішньополітичним ладом. Ти ще встигнеш помітити схожості. Граємо ми за звичайного пролетарського роботягу на ім'я Карл. Не той, оцей, так. Держава бере його на посаду доглядача за будинком, куди він безпосередньо відправляється із своєю родиною, що складається з маленької доньки, яка скоріш за все помре, сина довбойоба, який не викупає географію, і безпосередньо шматка м'яса, що цих двох спиногризів заспавнила. Дружина, коротше. Тобто обов'язки головного героя заключаються в тому, щоб контролювати мешканців одного багатоквартирного будинку та рапортувати буквально про кожен їх пердіж. Тому що в державі, яка нам представлена, особисте життя громадян існує лише на словах. Тут є список директив уряду, який майже щоденно оновлюється. Наприклад, можуть заборонити яблука, я зараз не жартую. Тоді, якщо під час обшуку квартири ти виявиш хоч одне яблучко і відрапортуєш про це керівництву, приїдуть мусора і ввічливо поліцейською дубинкою почешуть спинку мешканцю цієї квартири. Разів так 40. Після чого запхають в автозак, де вже відпочиває Невельний, ну а там вже ти в курсі. Нормально живем, товариші, хотів собі на здорове харчування перейти, яблучок похрумать, а тебе відпиздили менти та увезли в каталажку. Во. Якщо серйозно, то нам буквально показують повністю тоталітарну державу із відсутньою навіть згадкою про свободу слова чи вибору. Їжа по талонам, книги в бібліотеці по талонам, та ще й заборонити можуть абсолютно будь-що. Тобі зараз могло здатися, що ти випадково помилився і відкрив якийсь з моїх політичних відосів про Росію, але ні, я все ще кажу про Beholder. Наприклад, поки я грав, то прийшла директива про заборону читати. І потрібно було рапортувати про усіх мешканців будинку, що читають книжки. А у мене тоді, як у справжнього чистокровного хохлошвайна, з'явились флешбеки з деукраїнізації 1933 року. До речі, я тільки під час написання сценарію знайшов офіційний короткометражний фільм по мотивам гри, який знято доволі непогано. Вийшов він від лиця організації, що займалась видавництвом Біхолдера, Alawar Premium. Виглядає солідно, скажу я тобі, і сама наявність цілого фільму теж свідчить про рівень гри. Знайти можна по ось цьому пошуковому запиту, якщо тобі цікаво, посилання додавати не буду. Продовжуємо. Будь-яка дія в цій грі має свої наслідки. Вони можуть бути або погані, або дуже погані. Ти можеш відіграти за типового фанатика великого диктатора і робити все те, що наказує міністерство, а можеш стати на шлях революціонера і навпаки допомагати мешканцям свого будинку та підпільній опозиції. Подарувати Росії демократію та свободу хоча б у відеогрі. Я грав саме за останньою тактикою, і, до речі, присутні тут, що не дивно, різні кінцівки. І прикол в тому, що не зрозуміло, яка з них хороша, а яка погана. Тут вже, мабуть, сам гравець має для себе це вирішити, тому що гра тобі буквально прямим текстом каже: роби, що хочеш, грай як хочеш, та ну тебе нахуй, коротше, сам розберешся. Я пройшов гру на революційну кінцівку, але можна було довести її до ідеалу, зробивши так, щоб ніхто з членів родини при цьому не помер. Але скажу тобі так, це досить важко навіть на легкому рівні складності. Окрім того, щоб спостерігати за будинком, Карлу ще необхідно буде наглядати за родиною, тому що хтось може захворіти, сина можуть відрахувати з університету, а дружині можуть знадобитися гроші на оплату комунальних послуг або на їжу, без якої, як нам відомо, жити важкувато. Для себе я тут знайшов наступні види заробітку. Наприклад, можна шантажувати мешканців, підкинути комусь в квартиру яблуко, а я так зрозумів, що це дефолт і забороняються вони в усіх. А потім такий: ой-ой-ой-ой-ой, у цього громадянина в квартирі яблуко, в тюрму його нахуй, 10 год тюрми, все. Ну або 2000 баксів давай, і нічого я не бачив. Це називається шантажний лист, і він навіть виведений як окрема функція на робочому столі головного героя. Тобто гра спеціально дає нам цю функцію як спосіб заробітку. Ну і коротше, як тільки мешканець отримує твій шантажний лист, то заховає гроші в ось цій рослині, а твоя задача просто їх забрати. Звісно, абузити таку фічу до нескінченності не вийде. Одразу після одного такого листа мешканець буде ігнорувати просто всі наступні, а якоїсь реакції ти дочекаєшся вже через якийсь умовний час. Але, як я вже казав, тут будь-яка дія має наслідки. Мешканець може віддати на хабар свої останні гроші, після чого буде неспроможний оплачувати житло і просто залишить будинок. Здавалося б, типу, та й що? Нового заселимо. Але будь-який мешканець тут може бути по-своєму корисний. Наприклад, він може виявитись лікарем і допомогти тобі у випадку чого роздобути ліки і тому подібне. Деякі з них можуть допомогти тобі з проходженням головних квестів навіть. Та й взагалі, чим більше мешканців, тим більше другорядних завдань, які, до речі, гідні моєї похвали. Ось, наприклад, розкажу ситуацію зі своєї гри. Ближче до закінчення сюжету я заселив в будинок якусь незрозумілу алкашку. Після буквально декількох діалогів з нею виявилось, що вона втекла сюди від свого чоловіка, який ставився до неї буквально як до матеріальної власності, бив, гвалтував і тому подібне. Типовий вівторок кожного українського студента, я б сказав.
Ну і в нашому Карлі, а саме так звати головного героя, якщо ти забув, вона побачила добру та душевну людину, якій може цю свою проблему довірити. Карл пообіцяв їй захист і не рапортувати про те, що вона читає книжки, тому що у її чоловіка є зв'язки в міністерстві переліку громадян, і по рапорту знайти її було б дуже-дуже легко. Потім ця жіночка звертається до Карла з проханням особистого, як вона каже, характеру, а саме дістати їй пістолет. В цілому, звичайне повсякденне діло – підійти до сусіда і попросити у нього ствол. Я ж кажу, типовий вівторок. Очевидно, пістолет їй потрібен був для самозахисту, тому що панічні думки про те, що чоловік її знайде, з голови йти ніяк не хотіли. Дуже пощастило, що до цього я пройшов квест, де потрібно було вбити генерала у відставці, і якраз з нього залутав пістолет, який віддав дівчині. До речі, генерал той ще хуїсос, коли будеш проходити квест із ним, обирай найжорстокіший метод вбивства. Цей чортяка у грі з'являється із ціллю просто полутати з тебе грошей і задручити безглуздими завданнями. Коротше, віддав я пістолет жінці, і краще б я її нахуй послав, якщо чесно. Приїхав потім цей її хахаль і почав права качати. Як він врешті-решт її знайшов, не повідомляється. Ну, вона його грохнула, приїхали менти, набили її бушатню і відвезли на зону. А я тупо сижу на жопі із пройобаним впусту пістолетом, який в теорії не так вже й легко дістати в тоталітарній країні. Можливо, тобі здалося, що я зараз переказав сюжет якогось середньостатистичного серіалу, але я нагадую, що це другорядна сюжетка тільки одного персонажа, а їх у грі не те щоб дуже багато, але як принаймні немало. Другий спосіб заробітку, який я собі примітив, це просто лутати шмотки заарештованих мешканців, яких ти, до речі, можеш сам особисто і здавати, якщо вони тобі не подобаються, і продавати їх речі контрабандисту. Це такий прикольний ввічливий мужичок в циліндрі, який приходить кожного вечора і продає санкціонні товари. Тобто, якщо заборонили газети, він буде їх продавати. Заборонили блакитні галстуки, так, таке там на повному серйозі є, він також буде їх продавати. Зроблено це для того, щоб гравець мав що підкинути мешканцю, якого хоче здати ментам, або шантажувати. А купує цей тіп абсолютно все, що ти йому сунеш, від порожніх пляшок до беушних шкарпеток, тому все тупо лутаєш і вивалюєш йому. До речі, персонажі тут вміють розмовляти не тільки текстом, а й словами, тільки от не зрозуміло якою мовою.
Чел, про мать было лишнее, вообще-то мать это цветное.
На проходження гри багато часу в тебе точно не піде. Я впорався приблизно за 3 години, але встав з-за компуктера із відчуттям задоволення від проведеного часу. Серйозно. Тут постійно щось відбувається, то комусь потрібно якусь санкціонку знайти, то ще щось допомогти, то приїздить якась дура на колесах і починається.
Вы живете в самой лучшей стране в мире, а остальные страны испытывают к вам одну лишь зависть.
До того ж, атмосферу тоталітаризму підтримують регулярні кореспонденції в поштовій скриньці. Ніякого сюжетного сенсу вони майже не несуть, але на занурення дуже впливають. Ось тобі декілька скріншотів, можеш почитати на паузі. Якщо не цікаво або вже прочитав, тоді продовжуємо. До речі, критики, які робили рецензії на Beholder, дуже хвалили саме цей елемент, самі ці кореспонденції. Здавалося б, гра по своїй задумці та концепції максимально примітивна та нескладна, але повір мені, я теж так думав. Тобі потрібно постійно встигати виконувати завдання, від кількості яких я охуєвав навіть на легкому рівні складності, і при цьому у мене ще й не всі кімнати були заселені. До того ж потрібно продумувати кожен свій крок так, щоб і підпільній опозиції допомогти, і не отримати в сраку від керівництва, тому що воно в будь-який момент може провести глибоку перевірку. Це якщо граєш на революційну кінцівку, а на тоталітарну, думаю, все так само, тільки навпаки. Типу, потрібно чітко виконувати вказівки керівництва і боротись з диверсіями підпілля. Звучить логічно. Можливо, колись пройду Beholder на якусь іншу кінцівку і розкажу тобі все в телеграмі. Отже, все досить цікаво, і от тепер ми повертаємося до того, що мені подобається найбільше. Цю гру, де, нагадую, висвітлюються усі мінуси диктатури, наглядно демонструється сутність комунізму та тоталітарного режиму, розробила російська студія. Це водночас виглядає дуже кумедно і змушує подумати трішки глибше. Тому що я впевнений, що є люди з Росії, яким ця гра, можливо, відкрила очі. Типу: «Вот смотри, Ванька, если ничего делать не будем, у нас будет точно так же». Хоча, можливо, я помиляюсь, але хотілося б в це вірити, тому що гра 2016 року, але розробники таке як наче щось знали. Отже, підбиваючи підсумки, можу сказати, що Beholder – це та гра, яка залишає після себе невеличку, але все ж таки купу емоцій. Тут є все, що потрібно звичайній православній людині. І інтрига, і романтика, ну і елементи детективу, щоб життя медом не здавалось. Персонажі пророблені та насичені, є відчуття того, що вони живі, а не звичайні пустишки, яких вистачає в більшості сюжетних ігор нашого часу. Актуальна політична, так би мовити, повісточка. Знову ж таки, я був дуже здивований, коли під час збору інформації для цього відео дізнався, що розробники з Росії. Коротше кажучи, ти точно не витратиш свій час даремно, якщо проведеш його у цій грі. Як принаймні я про ці декілька годин ані крапельки не шкодую. Єдиний мінус – це те, що тексту і справді дуже-дуже багато. Майже протягом всього геймплею тобі потрібно буде читати. Але в цілому це досить цікаво, як я вже казав. На цьому, друже, відео добігає свого кінця, і, мабуть, зараз ти вже потягнув свого спритного пальчика, щоб вимкнути це відео до їбені матері. Але я пропоную тобі ще трошки побалакати. По-перше, давай так. Якщо це відео тобі сподобалося і ти вже подарував мені лайк та, можливо, навіть підписку, то раджу зазирнути до ось цього списку відтворення. Наразі там вже є подібні до цього огляди на Stalker, Террарію та Майнкампф. Ой, вибачте, обмовився, Майнкрафт. По-друге, скажу відверто, я хочу зібрати найактивніший відсоток аудиторії у своєму телеграм-каналі, тому що там у мене об'єктивно більше можливостей для взаємодії з підписниками. Там я проводжу анонси, питаю у вас поради стосовно майбутніх відео. Також ми записали туди вже два подкасти на актуальні соціальні та політичні теми.
Які є тільки там, тобто на каналі в Ютубі вони не з'являться. Дуже раджу прослухати. Коротше кажучи, я буду дуже радий бачити тебе в своєму телеграм-пабліку. Посилання я залишив в описі або додаю його праворуч вгорі. Дякую. На цьому час прощатись. Я дякую тобі за перегляд та бажаю всього найкращого. Негайно шануй демократія, тримай миска сало та бувай здоровий.